Привіт усім! Мене звати Світлана. Я є аватаром для Творця Рода, Богородиці Живи, Верховного Антала Семаргла і Антала Лелі. Усю інформацію я отримую від них за допомогою телепатичного зв'язку. У даному відео я розповім на своєму прикладі про те, як людина повинна добиватися справедливості у нашому світі та що вона повинна робити, коли зіткнулися із системою чи керівниками, які вчиняють злочинні дії по відношенню до неї, порушуючи закони і перевищуючи свої повноваження. На нашій планеті людства є ціла система правосуддя, яку очолює Верховний Антал нашої планети Семаргл. Він є головним суддею нашої планети. Я записую це відео саме в період покровительства богині Вєти, яка є законною богинею нашої планети. Це богиня правосуддя, справедливості та відплати. Період її покровительства з двадцять третього вересня по третє листопада. Далі ви зрозумієте чому. Розглянемо випадок, який стався особисто зі мною. Крім того, що я є аватаром Творця, Богородиці, Семаргла і Лелі, я ще звичайна жінка Світлана, яка має сім'ю, має роботу, живе у соціумі. У своєму житті, як Світлана, я займаюся науково-дослідною роботою, маючи вчений ступінь кандидата технічних наук. Мій духовний розвиток як особистості привів мене до володіння телепатичним зв'язком. Розуміючи, яку користь це може принести людству, я, як науковець, написала декілька тез на міжнародній конференції, на яких запропонувала телепатію як новий альтернативний вид комунікації з усіма її перевагами. А перевагу телепатії як альтернативи сучасним засобам і способам комунікації безліч. Серед основних – відсутність коштів для впровадження, жодної копійки з державного бюджету, неможливість придушення. Людство ще не вигадало таких засобів, які б змогли придушити телепатичну мережу планети. Необмежена дальність зв'язку. Люди-комунікатори можуть обмінюватися інформацією незалежно від дальності один від одного, навіть якщо вони знаходяться на різних континентах. Відсутність залежності України від держав-партнерів. Усі ми розуміємо, що за ту допомогу, яка надається нам під час війни країнами-партнерами, рано чи пізно будемо розплачуватися ми і навіть наші діти. Це постійна залежність. Висока захищеність. Людство ще не вигадало способу, як перехоплювати думки між людьми.
Після виходу даних публікацій моє керівництво звинуватило мене у низькій якості даних публікацій та їх сумнівному змісті. Провело комісію з питань етики та академічної доброчесності з числа науковців установи, які встановили факт академічного плагіату у формі мешапу та фабрикації. При тому, що усі посилання на джерела, які я використала у своїх публікаціях, вказані. При цьому жоден керівник не цікавився моїми дослідженнями та їх результатами. Тобто комісія навіть мене не запросила і не вислухала, а просто винесла мені вирок. Вибачте, але навіть у суді викликають позивача і відповідача і вислуховують думку обох. Мені просто цікаво, за якими критеріями доктора наук пришили мені фабрикацію. Щоб ви розуміли, фабрикація – це вигадування даних чи фактів, які використовуються у наукових дослідженнях. Якщо вони не визнають сам факт телепатії, це як суб'єктивна думка, яка має право на існування. Напевно, люди вивчали подібні дослідження на дану тематику, мають певні публікації, є експертами у даній області. Проте пришити це до публікацій, в яких лише запропоновано можливість та альтернатива, не розбираючись у суті досліджень, це верх упередженості та відсутність об'єктивності при винесенні висновку. Жодних пояснень, на якій підставі та за якими чинниками та документами, які можуть підтвердити факт фабрикації, публікаціям пришили фабрикацію, я не отримала. Моя колега, яка є співавтором праці, отримала на це запитання наступну відповідь. Так вирішили доктора наук. Ось так, виявляється, у нашій країні людину можуть звинуватити без жодних підтверджуючих документів. Просто так вирішили. Тепер на підставі «так вирішили» проводиться службове розслідування, яке має визначити ступінь вини авторів. Ви знаєте, по мірі того, як я вивчала декілька років такий феномен, як телепатія, мої дослідження привели мене до того, що в її основі лежить управління свідомістю людини. Для того, щоб одна людина змогла передавати думки чи образи іншій, необхідно, щоб обоє вміли чітко розрізняти, коли ними маніпулюють. Отже, на цьому прикладі хочу навести вам основні ознаки маніпуляції свідомістю людини, які використали на мені.
Перше. Приниження, які проявились у некоректних висловлюваннях щодо мене та моїх публікацій перед науковою спільнотою моєї організації. Ганьба, яка проявилась у тому, що усе це винесено ще навіть без результатів розслідування на оприлюднення. Неповага, яка проявилась у тому, що жоден керівник навіть просто не поговорив зі мною на цю тему. Мені лише доводять вже готові рішення старших керівників. Зарозумілість, яка проявилась до мене як зневага до моєї гідності, як людини, як науковця. Непорядність, яка проявилась по відношенню до мене проявом неповаги, ганьби, принижень та зарозумілості. Залякування, які проявились у тому, що мене знімуть з посади. Тиск, який проявився залякуваннями. Несправедливість, яка проявилась у нерівності, оскільки були розглянуті на плагіат лише мої публікації, які стосуються телепатії та телекінезу. При цьому не перевірялись на плагіат публікацій усієї наукової спільноти. А це вже вказує на упередженість та необ'єктивність висновків комісії та на підтвердження «так вирішили». Порушення законності, яке проявилось у тому, що за статтею три Конституції України людина, її честь і гідність є найвищою соціальною цінністю. На лице порушення даної норми Конституції України. Отже, я навела вам лише дев'ять ознак маніпуляції свідомістю людини, які дозволять вам зрозуміти, коли вами маніпулюють. Коли ви будете знати ці ознаки, вам буде легко відслідковувати прояви маніпуляцій по відношенню до вас чи ваших близьких, хоч у стосунках, хоч на роботі, хоч у соціумі, будь-де. Тепер хочу пояснити, що робити, якщо ти сам не можеш змінити цю систему беззаконня, психологічного тиску на тебе, проявів непорядності та використання влади твоїми керівниками. Нагадаю, що усі ми створені за образом і подобою Творця. А отже, ми є вільними, незалежними, сміливими його частинками. Я навіть не можу собі уявити, щоб у такій ситуації наш Творець опустив руки і примирився з такою несправедливістю і таким беззаконням.
Особисто я вважаю себе вільною людиною, яка живе у вільній Україні, що в даний час бореться за свою незалежність і свободу. Ця війна показала, що ми вже не будемо такими, як раніше. Українці вже не хочуть і не будуть миритися з таким безчинством. Не за це вмирають наші воїни. Одна людина не може змінити систему. Проте усі українці, об'єднавшись, точно можуть бути силою, яка знищить нарешті прояви беззаконня, безкарності, свавілля наших керівників. Особисто я вважаю, що Україна з війни має вийти іншою. Лише тоді численні життя, які віддали наші захисники за свою країну, за те, що було інакше, ніж до війни, будуть немарними. Інакше навіщо вони зараз проливають свою кров на полі бою? Вони воюють за країну там, а ми повинні боротися за неї тут, у своїх домівках. Боротися проти свавілля, проти беззаконня, проти використання влади тими, хто ще не зрозумів, що своїми діями і руками вони не дають цим змінам прийти. Тому я буду вдячна кожній людині, яка поширить це відео серед своїх знайомих, серед своїх колег, сусідів чи у своїх соціальних мережах. Це значить, що ви обрали жити у вільній Україні і обрали побудувати своїми руками вільну країну своїм дітям без свавілля, без беззаконня, без несправедливості, без того, щоб принижували вашу гідність. Отже, гадаю, ви самі відповіли на запитання, що треба робити, коли ти один не можеш змінити систему. Моя відповідь – об'єднуватися для боротьби зі злом. Як об'єднався український народ для боротьби зі злом, яке прийшло на нашу землю. Разом нас не подолати. Кожен робить свій вибір. Я свій зробила, записавши це відео. Тепер вибір за всіма вами. Дякую за вашу увагу. До зустрічі у наступному відео.